Класи безпеки – це навчально-методичні кабінети, де проводяться заняття для дітей з основ правил безпеки життєдіяльності. Заняття в таких класах будуються за принципом інтерактивних методів навчання з урахуванням вікових категорій. Один з таких класів функціонує на базі філії номер 7 Коломийського ліцею номер 5 імені Тараса Григоровича Шевченка, відкриття якого відбулося 20 березня. Це вже п'ятий клас безпеки на Коломийщині. Тут є зона пожежної безпеки, мінної, дорожнього руху, де дітки змалечку будуть вивчати правила, що рятують життя. Приміщення обладнано не лише наочними матеріалами та навчальними тематичними іграми, а й інформаційними плакатами, посібниками для освітян, справжнім бойовим одягом та спорядженням рятувальників. Перше заняття в новоствореному класі було проведено для дітей старшої групи, де у доступній для них формі розповіли основні правила безпеки. Важливість створення такого класу підкреслив міський голова Богдан Станіславський, який зазначив:
Кабінети безпеки дуже важливі для навчального процесу і для формування людини. І це в нас вже другий такий клас, шоста філія, сьома філія. Ми будемо продовжувати так, щоб в кожному закладі були такі кабінети не тільки безпеки, кабінети виживання.
Що навчання підростаючого покоління правилам безпеки є пріоритетним напрямком сьогодення. Щиро віримо, що вивчені правила у класі безпеки дітки запам'ятають на все своє життя.